В цьому відео ви дізнаєтесь прикольний спосіб, як заробляти на арбітражі трафіку за допомогою Pinterest. На цій схемі ви можете заробляти нормальні гроші, якщо ви будете приділяти багато часу. Pinterest – це типу візуальна пошукова система. По вашому запиту замість тексту вона видає картинки або відео. Там вже майже п'ятсот мільйонів людей, які кожного дня щось шукають. Переважно аудиторія з США та Європи. Тут все як і в будь-якій іншій соцмережі. Потрібно викладати пости. Тут вони називаються піни. Їх можна сортувати, репостити і створювати окремі дошки на певну тему. Піни мають бути красиві, так як від цього залежить, скільки людей клікне на ваш пост. Пізніше я розкажу, що потрібно робити, щоб ваші пости попадали в пошук. Pinterest трошки відрізняється від простих соцмереж. Якщо ви виложите пост, наприклад, в Інсту, то через деякий час про нього забудуть. А в Pinterest піни завжди будуть попадати в пошук. Чим більше ви опублікуєте якісних пінів з хорошим описом і ключовими словами, тим частіше ваші пости будуть в пошуку. Суть проста: ми будемо постити піни і переливати людей зі своєї сторінки по посиланню на сайт, який ми просуваємо. Під кожним піном можна залишати посилання на товар, і вас не заблокають. Якщо людині сподобався товар, який ви просуваєте, наприклад, сорочку, він просто перейде по посиланню і купить, а вам капне процент від продажу. Перш ніж ми будемо використовувати Pinterest для безкоштовного трафіку, потрібно визначитись з темою, на яку ми будемо лити трафік. Аудиторія Pinterest шістдесят відсотків жінки. Тут вони зберігають пости з різним одягом, косметикою або речами для дому, які в теорії потім можуть купити. Тому можете створити профіль на тему «Жіночі товари». Це може збільшити шанси на успіх профілю. Щоб вибрати популярну тему, на яку будемо лити трафік, заходимо в тренди Pinterest. Тут можна переглянути теми, які зараз популярні. Вводимо ключові слова, щоб перевірити, чи шукають зараз це багато людей. Ще один спосіб – це просто зайти в Pinterest і написати в пошуку слово. І Pinterest видасть багато ключових слів, які можна використовувати в описі свого піна. Коли вибрали тему, переходимо на любу партнерку. Щоб отримати офер, який ми будемо просувати, можете вибрати цю. Тут більше п'яти тисяч різних оферів. Посилання на всі сайти з відео я залишу в описі. Проходимо стандартну реєстрацію. Далі потрібно додати своє джерело трафіку, тобто звідки ми будемо запрошувати людей. Натискаємо сюди і додати джерело трафіку. Вибираємо соціальні мережі і шукаємо Pinterest. Далі заповнюємо поля. Вставляємо посилання на свій профіль, вибираємо категорію і кількість підписників. Щоб офер точно прийняв ваш аккаунт, можете трошки крутанути підписників, або спочатку набрати їх органічно, публікувати один-два тижня пости, щоб ваш аккаунт виглядав нормально, а потім подавати заявку.
Після того, як ви додали своє джерело трафіку, потрібно вибрати офер, на який лити трафік. Переходимо до вкладки «Офери» і нажимаємо «Список оферів». Зліва є фільтр, який допоможе вибрати то, що вам потрібно. Тут більше п'яти тисяч оферів на різні теми, так що можете вибрати то, що вам більше подобається і куди ви хочете лити трафік. Але так як ми знаємо, що шістдесят відсотків аудиторії – це жінки, тому я буду показувати на цю тему. Ставимо галочку на Smart Link. Це означає, що з якої б країни людина не перейшла по вашому посиланню, вона попаде на ту сторінку, в якому гео вона знаходиться. Наприклад, вибираємо одяг. Тут є офер AliExpress. Тут можна подивитися, скільки нам будуть платити процентів від покупки. Процент залежить від категорії товару. В деталях можна подивитися, за що іменно платять, за які країни і що заборонено робити. Коли прочитали правила і вам все підходить, натискаємо «Просувай» і отримуємо своє посилання, яке ми будемо вставляти в Pinterest. Ви публікуєте пости зі своїм посиланням. Коли хтось побачить ваш пост і вирішить купити товар, то ви отримаєте процент від продажу. Так як на сайті є люди з США та Європи, можна вести сторінку на англійській мові. За таку аудиторію платять більше. Щоб створити профіль, заходимо на сайт і вибираємо бізнес-аккаунт, щоб ви змогли переглядати статистику вашого профілю, і проходимо стандартну реєстрацію. Далі потрібно зробити нормальне оформлення профілю. Робимо аватарку, назву і опис профілю, який розкаже глядачам, про що він. В назві профілю можна теж вставити якесь ключове слово. Це може теж збільшити шанси, що ваш профіль попаде в рекомендації. Можете попросити в чат джі пі ті написати класний опис для сторінки на певну тему. Такий профіль виглядає набагато краще, ніж такий. Щоб зробити класну аватарку, можете використати цю нейронку. Пишемо на англійській мові, що хочемо бачити на фото, і нейронка через декілька секунд зробить нам чотири варіанти картинок. Посилання я залишу в описі. Дальше потрібно починати публікувати піни. Контент для свого профілю можете брати в TikTok або Instagram, плюс міксувати такі відео з фотками з товарів AliExpress. Цей Pinterest аккаунт просто публікує чужі відео і отримує мільйони переглядів. Також він вказує справжнього автора відео в описі, тому ви можете робити так само. Заходимо в TikTok і шукаємо відео тої тематики, яка потрібна вам. Скачуємо відео без водяного знаку і публікуємо пости. Ще можете відео перед публікацією трошки підшаманити в монтажній програмі, накинути якийсь фільтр, щось вирізати або додати щось своє, щоб відео було більш унікальним. Щоб красиво оформити пости, можна перейти на цей сайт. Тут є багато різних шаблонів, які можна редагувати на свій смак. Вибираєте любий, який вам подобається, вставляєте свої картинки і текст. Також можете видалити непотрібні елементи. Ще є один спосіб, як зробити ваші пости цікавіше.
Робити піни, які складаються з трьох картинок в одній публікації, наприклад, топ гаджетів для фітнесу і так далі. Ось як це виглядає. Пару картинок і текст. Щоб опублікувати пін, натискаємо сюди. Далі завантажуємо відео або фотку і робимо опис. Важливо писати опис з ключовими словами, щоб ваші пости знаходили в пошуку. Можете дивитись, що використовують інші автори, або знов попросити ChatGPT, щоб він написав класний опис. Також в описі залишаємо своє посилання. Ще можна запланувати завантаження пінів на будь-яку дату. Можете створити наперед якусь кількість постів на тиждень або два вперед і запланувати їх, щоб вони постились на автоматі. Ваші пости мають бути гарні. Це насправді зробити непросто. Вони мають привертати увагу людей. І не вийде просто загрузити ліві фотки з Мотороли і чекати, що вони наберуть багато переглядів. Контент має бути інтересний і оригінальний. Якщо люди будуть його часто зберігати, то він буде вище в пошуковій видачі. Також важлива періодичність публікацій. Все так, як в інших соцмережах. Потрібно часто щось публікувати, щоб попадати в пошук. Потрібно робити правильний опис поста. В описі потрібно використовувати ключові слова. Також важливо робити піни під мобільний трафік. Більшість людей зараз сидять в телефонах. І можливо зараз ви теж дивитесь це відео з телефона. Тому бажано робити вертикальні картинки. Як і в любих інших соцмережах, тут теж заборонений мультиакінг. Тому якщо ви хочете лити трафік не на одну тему, а наприклад три, чотири, п'ять, то потрібно прогрівати аккаунти, робити їх максимально похожими на реальних користувачів, на когось підписуватись, ставити лайки і додавати в збереження. І ще використовувати антидетект браузер з різними ай пі. На цьому у мене все, ось така схема. Всі посилання на сайти, про які я розказував в відео, я залишу в телеграм-каналі. Також пишіть в коментарях, як можна покращити цю схему.